Я надіюсь, вам всім мене прекрасно видно. І, по-перше, ми знімаємо оці от патчі, які у мене тут висять. Я знімаю знову на телефон, того що в мене мало зарядки на камері. Лайк. Знімаємо оці от патчі. В принципі. Я принесла, по-перше, адекватне освітлення, по-друге, я вже зняла патчі такі от з цих прищів. Типу тут і тут. Вони реально зійшли просто. Ну. Ці от патчі це просто. Муа. Коротше, в кого в місті є ДМ? Напевно, що ні в кого. Хто живе за кордоном, то може знайти, в принципі. А хто в Україні, то якийсь аналог знайти, напевно. Можна по-любому. І мені ця лампа уже так в очі світить. <laughs> Що це просто неможливо. Давайте зараз чистити зуби, тому що я тільки зняла патчі і нічого ще не зробила. Я подумала, що може бути краще, якщо я буду знімати з цього ракурсу. Зараз я лампочку переставлю якось. Далі в нас йде умивайка. А далі по плану у нас йдуть такі от патчі. Вони теж просто офігезні. Я це вже використала майже повністю. Ну, там купа патчів в ньому всередині. І така от ложечка є красива. Ось. Що лишилось з тих патчів? Буквально нічого. Так, зараз вони в кінці дуже жирні. Готово. У мене тут дуже пересохша кожа. І ці патчі, вони потекла дуже сильно олія, і це просто жах, тому що вона мене дуже сильно пече. Я не знаю, what should I do? <laughs> Ну реально, what should I do? Коротше, зараз я помажу Нівею, напевно, тому що, ну, по-другому там точно не буде. Якщо мені поможе якось.
Потім все-таки після патчів треба буде промазати кремом лице, тому що, ну, із-за цієї умивайки, якою я миюся, то вона, чесно, дуже сильно сушить шкіру, і після неї треба обов'язково крем. Просто обов'язково, просто. Ну, я ж не буду зараз крем наносити, а поверх ще патчі, ну це бред. То спочатку патчі, які у мене злітають із-за цієї олії, ви розумієте, так? Так, guys, я на кухні. Відкриваю свій iPad і хочу знайти якийсь рецепт якогось прикольного сніданку. Такого, як із Pinterest. <laughs> Щоб було прям вау-вау-вау. Так, зараз подивимося, яку їжу можна зробити. У нас є з вами дуже багато всього. Знаєте, що я зроблю? Я зроблю собі отаку штучку. Оце. Отже, тут у нас треба яйце пожарити, зверху помідори, піджарити хліб і зробити як бутерброд з авокадо. Це ми зараз будемо займатися. Твою мать, у мене хліба немає. Це дуже весело. Вау, шукаємо щось інше, значить, так? Давайте. Чесно, тут нема нічого абсолютно без хліба. Ну, а от, якісь тут є. I don't know. Що ми робимо? Значить, ми жаримо яйце, нарізаємо авокадо, помідори. І я щось туди придумаю сама. Ну, типа якісь там ягодки, да. Подивимося. У мене ж є там, короче, знаєте що? У мене десь були вафлі. Фіг тобі, а не вафлі, нема вже. Так, коли вже знімати ті патчі? Скоро. Короче, починаємо. Готовка. У мене нема помідор. От як тут не матюкатися, понімаєте? У мене нічого нема вдома. Типа, мальчики і дівчатки, ви що, взагалі вже? Ну, ніхера, щоб щось приготувати. Буквально. Знімаю патчі. Наконец-то. І коли я доготовлю сніданок, то я, напевно, що помажу кремом по-любому, тому що Це просто жах, а не кожа. Получилось перевернути адекватне яйце. Так. Горить, горить! Бляха-муха, блядь. Воно вже подгорело, понимаете? Короче, естетик завтрака не буде по-любому. Ну, потому що мало того, що то яйце вийшло як зі сраки, реально. Які шанси того, що я з цим телефоном просто застрелюсь? Короче, добавляємо сир фету. Я просто... У мене нема пам'яті уже і на телефоні, я не знаю, що мені делать. Я просто буду попутно знімати відео і одразу перекидати на iPad, так як я монтую з iPad обычно. Ну от на телефоні, якщо б я ще закачала CapCut, ну то чесно, не продержиться по-любому, нет. Того. Короче, будемо якось так виживати. Да. Короче, ну ви самі бачили, які в мене. Блять, я яйце забула посолити. Ладно. Ой. Света, ти куди? У мене просто нема слов. Мало того, що я на телефон знімаю, так ще й освітлення нету. Уже. Короче, у мене сьогодні неудачний день. Ну, це видно. То... Ладно. Щоб хоча б була картинка красива, я включила світло. Адекватно, но це по-любому буде не всю зйомку. Ну, що сказати? Плани на сьогодні немає. У мене канікули. Все, народ. Я поїла. Ідемо намазувати кремом моє лічико. Короче, я, напевно, не беру крем, я візьму олійку. Мені мама замовила, короче, отаку от олію. Вона просто охеренна. Короче, но із-за неї блистить все. Ну, в буквальному сенсі. Я пользуюсь сейчас такой рожевой. Она такая красива. Ладно, сейчас открою. Я не можу. Так. А сейчас смертельний номер того, що тут нема ніякої піпетки, просто треба вливати на руку. Сейчас. Чуть-чуть. Крапельку. Все, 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 все. Можем. Я потім вставлю, короче, кружочки, там, де я показувала, як воно блистає.
Ще чуть-чуть. Готово. І на руки, в принципі, можна це вообще. Похер. Сейчас я буду ставити освітлення своє на зарядку. Насправді ця лампочка не для освітлення, но поки заряджається світло, воно не включається на зарядці, типу це невозможно. Того я буду в телефоні сидіти поки що, а потім десь через годинку буду займатися спортом. Пілатесом, точніше. Так, народ, світло вже є, і ми робимо пілатес. Зараз я вимкну тренування, хоча знаєте що? Я взагалі хочу вимкнути музику на колонці, і типу мені треба або тренування включати, або музику. Я вибираю музику, тому що я ці вправи і так пам'ятаю, просто буду ставити таймер на 1 хвилину і їх робити, в принципі, да. Відключили плейліст. Зараз я якийсь включу. Чесно, дуже не знаю, у мене є оцей твій плейліст. Просто з піснями. У мене є, коротше, тут
Auf Straße zu gehen bedeutet Verantwortung.
реклама.
Jeden Tag.
Я поки що скручу, тому що мені це не треба. О боже мій. Я не знаю, як знімати взагалі. Типа, з якого ракурсу. Зараз придумаю.
I guess for now you've got the last laugh.
У мене опять здохла лампа. Я не знаю, що з ним так. Або вона перегрівається, типа, або я, ну, в душі нагребу, вона взагалі, типа, не світить довго. Буквально тако 5 минут, ну, типа 10, все. Уже все, типа, пока-пока, понятно. Спорт завершується, тому що мені треба замаринувати м'ясо. Угу. Оце. Вроде. Да. Вот мисочка. Спочатку нам треба його розпакувати і промити. Щас. Якось треба.
Ні. Вже відкрила м'ясо, намочила його, і тепер треба його протерти оцим от салфеткою, щоб воно не було мокре, коротше. У нас все готово. І треба його маринувати. У нас є дві приправи. І столову ложку треба всипати туди десь. Стоямба. Так. Тепер ми це все перемішуємо. Готово. Я думаю, треба поставити просто в холодильник і все. Но мені ще треба, коротше, закласти посуду в посудомойку. Потом. Народ, плани помінялися. Я сьогодні не цілий день сижу вдома. Я йду гуляти. Слава тобі, Господі! І зараз я буду фарбуватися, бо, по-перше, я хочу познімати якісь ліпсинги в TikTok. Підписуйтесь, ссылочка буде в описі і в шапці профіля. І, в принципі, також я йду гуляти, як я вже сказала, того зараз будемо фарбуватися. Просто подивіться на мою косметичку. <laughs> Я обожнюю. Поробила ліпсінг, у мене тепер волосся приправила трошечки, щоб воно було більш-менш адекватне. Макіяж отакий, ну, може, трошки не видно, треба ще трохи підвести нижню повіку. Зараз у мене англійська буквально за півгодини, і потім я йду гуляти. Ну, і потім вже буде кінець влогу. Ми вже зустрілись. Привіт, скажи. Привіт. Йдемо в магазин. А ти куди йдеш? Що, дурненько? Зараз буду йти мити голову, тому що вона в трагічному стані. І, в принципі, може, трохи ще почитаю, і на цьому все. Я роблю кудрявий метод. У мене отакий гель. Я його вже намастила. Подивіться, які вони кудряшки. І зараз буду сушити феном і вам знімати. Такі кучері вийшли. На цьому наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх цьому, всім пока-пока.